Друзі, щойно відвідав водопад Гуркало. Прикольний, красивий водопад. За цю коротеньку відпусточку в наметі в Сколівських Бескидах це вже є третій водопад. Перед тим був Кам'янка, Сопіт. Тут прекрасний день, дуже прикольна територія. Усім раджу відвідати. Водопад хоч і маленький, але дуже красивий, але дуже красиві краєвиди. Сьогодні шикарна погода. Ще намагатимусь знайти водопад Лазний. Чомусь ніхто про нього не знає, ніхто про нього не чув. Я прочитав вчора інформацію в інтернеті, кажуть, що це найвищий водопад у Львівській області, в Сколівських Бескидах. Навіть жінка, яка роздає квиточки при в'їзді на Гуркало, сказала, що вона місцева, але ніколи про нього нічого не чула. А в самих відгуках в інтернеті я читав, що до нього дуже важко добратися, нема вказівників і так далі, і так далі. Багато хто йшов і не дійшов. Я ніколи в житті там не був, тим не менше спробую його знайти і насолодитися ним, якщо він є.